До Московського патріархату.
То що буде з тими, хто залишився, чи знову ж таки підуть в підпілля, чи є в нас надія в скорому часі повністю очиститися від Московської церкви на Львівщині? Далі ми говоримо про це з радником голови Львівської обласної військової адміністрації Олегом Радиком.
Вітаю, Олеже, в студії. Дякую, що зміг до нас завітати. Власне, ти...
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу. Власне, ти написав в своєму телеграмі, коли про цю ситуацію в селі Віднів і інцидент, коли не хотіли відкрити царські врата. І тут, цитую, написано твоїми устами, ну, ти писав: «Цей випадок не пройде безнаказаним для тих, хто покриває ситуацію. Вже за ці дні когось встигли наказати?»
Ні, Бог їх накаже і діюча влада, надіюся. Справа в тому, що ну, єдине, що цей священник, можемо сказати, що священник, який <clears throat> Православної церкви України, який мав, мав би там правити, зараз е, замінений на іншу особу, там буде інший священник легітимний Православної церкви України. Але це ні, П Ц У.
Ну, П Ц М П.
П Ц У, але це ж церква є...
П Ц У. Це внутрішнє, він має свою, цей, що там був, має свою парафію, видно, трошки в нього не доходили, може, руки нею займатися, і там буде окремий священник від Православної церкви України нашої, який буде там нашої, нашої, нашої.
Православної церкви України Епіфанія. Угу. Ні, є П Ц У, є О П Ц.
Так, тут, тут да, У П Ц, У П Ц це не
Це не наша. П Ц, я, я, я все
Тобто,
наш.
нормально ставлю на П Ц У.
тобто фактично, оскільки до чотирнадцятого числа офіційно ця парафія, що як юридична особа, була ще У П Ц Московського патріархату. Вона вже...
Там дві є, там дві є, в селі є дві.
А друга мала свою церкву?
Ні.
А, вони були взагалі без церкви. Ага, тобто вони не проводили ніяких зборів, офіційно вони ще не переходили в П Ц У.
Зараз, зараз іде, є парафія П Ц У, а оця парафія, яка ще належить до Російської церкви, У П Ц М П, зараз іде процес їхнього прозріння, і більшість готуються документи. Я думаю, що це справа найближчих днів. Готуються документи, що буде, вона буде перейде в лоно справжньої канонічної православної церкви України.
А їх сподвижило на прозріння ця ситуація?
Все в руках Божих.
Ага, ну, але планується все-таки, як там написано по правилах переходу П Ц У, що має громада зібратися і проголосувати.
Звісно, звісно, все згідно, все згідно чинного законодавства.
Буде голосування.
Я навіть скажу, що воно вже було.
А, вже було.
І тоді після цього вже...
І ці люди, які там забігли з тим фаротом, чи як тим от, псевдосвященником У П Ц М П, і вони є в меншості, і тому більшість села вирішила, буде нормальна православна церква. Йдуть, ну, певні такі юридич, юридичні нюанси.
І цей храм же, і цей храм вже відкрить, бо його закрили в двадцять третьому році, щоб не було конфліктів.
Та ясно, що відкриють, але коли вже він буде, надіюсь, належати, ну це не в моїй компетенції, коли він буде належати нормальній українській церкві.
Тут, тут оптимістично ти налаштований, прозріння іде, тобто є там надія, що
Є супротив, є тупі люди, є вороги, є підступні люди, є люди, які мають, яких залежні від російського патріархату чи від Ф С Б, але більшість села, я думаю, що там точно буде все добре.
підуть в підпілля, чи як ти думаєш?
Ці, ну, це, ну, це, це ж не тільки про село Виднів йдеться. На, на Короленка, теперішнього Бубанича, десь ті люди ділися, вони десь ходять по хатах і так далі. Ну, це вже якісь компетентні органи ними займаються. В принципі, заборонити їм молитися російському Богу в себе під кроваттю дуже важко.
Угу.
Або так, як на Антоновича, та? Тобто теж ця ситуація в селі, вона підняла проблему Антоновича сто.
Антоновича якраз оце проблемна. Тоді були два виходи, дві таких ситуації в один день, що ця, що була на Короленка, перейшла громада, це юридично зафіксовано, а на е, Антоновича вони просто розірвали, е, ця, ну, власник приміщення Інга Дунаєва розірвала під тиском, розірвала угоду з релігійною громадою У П Ц М П.
На оренду.
Це була дурна ситуація, треба було в той час переходити в П Ц У. Це міська влада тим займалася, зразу ж кажу. І це певні були договорняки, і це вони відклали, думали, що все забудеться. І зараз маємо такі певні нюанси. Ну, вони заявляють, що вони там нічого не роблять, просто біженців там сповідають, ще щось. Ну, але пані Дунаєва, госпожа Дунаєва запросила С Б У і активістів на перевірку. Я думаю, що ми з задоволенням скористаємося цим запрошенням. Я думаю, що ми навіть там поставимо якусь камеру і будемо, на що я буду весь час ходити? Там камеру і будемо бачити, чи, ну, ми на увазі з дозволу органів, що там відбувається, а що ні, якщо вони так в тому всьому впевнені.
Угу. Що там відбувається?
Але дивись, формально.
Тому що я хочу, тому що такий нюанс, що хотіла Російська Православна Церква, вона хотіла так зробити і на Короленка.
Угу.
Вони були готові переходити в П Ц У, щоб їх тільки лишити в спокої. І би, ми би мали біду. Вони би там два-три стой, все, ми би всі собі поставили галочку, а громада би існувала, під, ніби Епіфанія би згадувала, а що би вони там робили?
А що вони б там могли робити? Яка небезпека, якщо вони перейшли в П Ц У? Багато ж людей все одно переходить в П Ц У, будучи в душі УПЦшниками. А переходить, бо так священик сказав.
Ну, це би була леген... Ну, ти ж знаєш про легендовані боївки УПА. Це би була легендована боївка П Ц У. Це би люди, які абсолютно... Ну, зараз я питався, наскільки скільки людей ходить з тих, що ходили колись на Короленка.
Угу.
Ходять тільки ті, які е, перестали ходити через те, що е, ну, згадували Кирила і, і, і так далі. Оці, оці, що відійшли, ці зараз ходять. А ті, що трималися до кінця, ніхто не ходить.
Угу.
Ну, крім е, Ромали, крім е, нашої циганської громади, які перейшли на сторону справжньої церкви, і все нормально.
Угу. Повертаючись до ситуації на Антоновича, тобто, да, ця власниця говорить, що там просто живуть там внутрішньо переміщені особи і так далі. Формально, дивись, вони ж, виходить, нічого не порушують, вони там собі живуть, моляться там кому хочуть, та, якісь сповідують свої обряди, канони. Тобто формально,
Ну,
якщо, то просто, просто люди собі моляться кому хочуть і можуть там щонеділі збиратися. Тобто для мене тут розуміння того, що тут наскільки ми можемо впливати. Тобто вони можуть просто збиратися тої щонеділі, як я читала, місцеві мешканці пишуть, що як ходили щонеділю туди, там якісь бабці, освободителі туди і ходять. Тобто вони собі там моляться, проводять якісь обряди, при цьому вони ж нічого не порушують.
ну, нічого не порушують, звідки ми знаємо, що ми, чи вони щось порушують. Є презумпція невиновності, але оскільки це колишня громада Російської православної церкви, то в мене є певні підозри, що вони порушують. Це єдиний вихід, ну, хочу запитатися, чого вони не переходять в П Ц У. Єдиний вихід, я думаю, що рано чи пізно вони також перейдуть. Я впевнений, що всі громади Львівщини перейдуть в П Ц У.
Ну, рано чи...
Російських громад. Зараз, ну, це, це ідея, яка як з пам'ятників, вона буде виконана.
Я якраз аналогію хотіла провести.
А найза... Добре, найза... найзатятіші помруть вже до того часу чи ні? Ну ти ж розумієш, що є певна кількість людей, для якої це смертеподібно перейти в П Ц У.
Є, ну, вони в меншості, вони в меншості.
Вони точно в меншості.
Якщо вони не є в меншості, то вони будуть в меншості.
Я якраз хотіла провести аналогію з пам'ятниками. Ми, власне, з тобою...
Я не можу все розказувати, щоб оці, що хочуть померти е, в лоні Гундяєва, щоб вони все знали. Але і на, на, на кожну хитру російську дупу є свій варіант.
Угу. Ми, власне, з тобою в студію востаннє зустрічались, коли говорили про декомунізацію з пам'ятниками. І я пам'ятаю, наскільки ви детально знали ситуацію в кожному селі, де був якийсь не, не той пам'ятник. От ви так само вже вивчили ситуацію, зараз дванадцять громад, якщо це останні дані серпневі, які діють в Львівській області У П Ц М П, і ще п'ять залишаються зареєстровані, але вони, ну, ще юридичні особи є, але не діють.
Десь приблизні цифри дев'ять і чотири на зараз. Є ще кілька громад, це як той, які вже нема церкви,
Угу.
Угу.
а вони збираються. Ну тут, ну що ж, ну тут, що ж я можу?
Угу.
Ну, розстрілювати їх ніхто за це не буде. Де-факто немає і культової е, е, споруди немає.
Споруди немає, вони просто збираються по хатах.
Но ми про вас знаємо, ви збираєтеся в такій-то хаті, буває.
Добре, скажи мені про ці складні, умовно, складні, не складні, але ті, що лишилися ще діючі парафії. Тобто, що з ними відбувається, умовно кажучи, хто і в який спосіб їх переконує?
Так. Може, ви створили якусь комісію, як у вас було по пам'ятниках, будете їздити по селах?
Хоче, хоч, хо, хочеш, це була робоча група, хоче, хочеш, той, якраз тут трошки створили комісію, хочеш щось процес е, з, з, не закінчувати ніколи, створи, створи, створи комісію, створи комісію.
А, робочу групу.
Робоча група – це робоча група, там всі однодумці, це трошки інакше. Тут трошки процес інший. До речі, я до нього підключився тільки цього тижня. Так що,
Це комісія при ОЛОДА, яка ЛОВА, тобто яка вивчає саме ситуацію з церквами.
так. Так, так, вся, всі є, ну, всі, всі культові споруди опечатані. Тобто, але є, ну, громади юридично, які діють на підставі статутів. От, от це, вони
Тобто всі ці храми, які офіційно ще діють, вони зараз є печатані, жодного відкрито нема.
нема, не, не, ні.
Угу. А
От тому, от тому і в Видніві вони, скориставшись, бо там не так вони, ну, звісно, що вони нароби, наробили стиду, вони скориставшись, що були похорони бійця, вони тут, туди вірвалися і наробили такого дивогляду.
Ну, як нам розказав заступник голови громади, що це було бажання рідних е, героя. Я так розумію, можливо, його хрестили свого часу в, в цьому, в цьому храмі.
Ні, то це логічно, це їхня, це їхня
родна церква.
Так. І, відповідно, вони хотіли, щоб його там відспівали, а ті, видно, це почули, а це ж їхнє, і прибігли наводити порядок.
сільська рідна церква. Прибігли, і вони, ну, вони там чуть не, щоб, щоб там залишитися, бо знову опечатують. Ну, але знову опечатали. Ну, це важкий процес, реально, це ж така, ну, така матерія духовна і юридично є, є нюанси. Але повірте, буде як з пам'ятниками, буде все спокійно. Більшість, ми ж не сумніваємося, що більшість львів'ян, та і більше бачили опитування, більшість українців зараз за закриття
вісімдесят, якщо не помиляюсь.
вісімдесят один, по-моєму, щось таке. Ну, тобто це то, на Львівщині скільки?
Угу.
Без сумніву. Тобто я, немає якихось монастирів, я розумію, що може бути біда десь на Тернопільщині, де кілька поколінь вирощувалися в цій ідеології Російської православної церкви. Тут такого немає, і більшість, ну давайте так, от який ми, більшість села точно, кожне львівське село, якщо воно православне і там є ще зареєстрована громада, вона точно хоче перейти в П Ц У. Ну, це... Так що тут дві речі. Або буде перехід в П Ц У, або, або є аргументи, є аргументи, щоб...
Або в під, або в підпілля.
Ні, ну в підпіллі є аргументи, що вони саморозпустяться. Ну, ніх, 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 ніхто толерувати Російської православної церкви, як би вона називалася на теренах Львівщини і, надіюсь, України, не буде.
Тобто думаєш, ти думаєш, що навіть не дійде до судів, тобто в них є три місяці, щоб розірвати зв'язки з Москвою, умовно кажучи,
Та до судів, та це, ну, це наше, ну, та до судів може дійти, але поки, поки суд, але поки суд закінчиться, я думаю, що У нас реально, реально такий є, тобто план, щоб це завершити до, їх, до, до, до їхньої, їхньої, їхнього Різдва.
План. Нового року. Ага, до двадцять до шостого січня.
Ага.
Ну, ну, умовно кажучи.
Не, ну але це, звісно, що це, як то кажуть, скажи плану про, Богу про свої плани, то всяке може бути, але тобто нічого нового немає. Ми переконані, що більшість селян, мешканців цих громад за перехід або, або за розпуск цієї громад, цих релігійних громад У П Ц М П. Або вони розпускаються і храми переходять в П Ц У, або вони самі переходять в П Ц У і храм відкривається. І я думаю, що...
Добре, якщо більшість, ти кажеш, в цих населених пунктах і так за перехід в П Ц У, то чому цього досі не сталося за стільки років, тим більше за стільки років повномасштабного вторгнення, тим більше на Львівщині?
А чому ми з вами там три роки тому про це не говорили? Та бо байдужість, звик, звиклість. І, ну, це буває так в історії.
А що?
На, час ідеї настав.
А що можна все-таки, от опечатані церкви, для мене це новина, тому що я думала, що дванадцять з них діє. Це, ну, тобто це за вказівкою місцевої влади їх опечатували. Це відбулося за останній місяць після прийняття закону?
Там є,
Чи коли?
там, там є ну, різні нюанси. Не можу сказати. Кажу, я тільки тиждень тим...
Угу. Ну, тобто, але якщо хтось опечатає, то у нього буде велика проблема. Хоча я скажу, це моя церква, у мене ключ від неї.
Ну, тобто ключ, ключ Святого Петра від, від небес, а ключ це таке. Я думаю, що там і замки можна поміняти і так далі. Вони опечатані, це село, це ж не є десь там на, на тому, це всі один за, за одним.
Угу.
Та, ну, та воно це опечатано, та є дільничі є. Ну,
Ну, просто згідно закону вони ще мають право діяти, у них ще є дедлайн до виконання закону. І вони скажуть, я по закону ще хочу провести службу і все.
не їхні внутрішні, ну тоді в суд, ну подавайте в суд.
Їх, можливо, до речі, частина опечатана, власне, так, як Відніві, тобто, якщо є якась судова справа, вони собі на, на цій підставі можуть опечатати і на тому, якби, велика крапка.
Угу.
Звісно, що, що це така тематика нова, оці там судові можуть бути позови. Я думаю, що, ну, тобто, як це все правильно, грамотно робити, ну, як завжди, вчимося на Львівщині потім.
Так, але Львівщина, якщо дивитись на карту переходів, ну, лідер по, по кількості найменший е, парафі, парафії, що насправді унікально, а коли піднімаєш вгору вище на Волинь, ну, цифра вражає. Закарпаття мовчимо, там і партію регіонів завжди підтримували, ну, це якось очевидно.
Ну, але, але Закарпаття зносить пам'ятники, ну, дуже добре, дуже добре, дуже добре зносить.
А, пішли зносити, о, молодці, молодці. От, от, от твоя оцінка, коли ти бачиш цю карту, Волинь, Бандерівський край, от є шанси, ну, чому така ситуація, крім байдужості, про яку ти вже говорив, впертість така?
Чесно, не є я експертом з Волині, не можу сказати. Це печальна якась штука, але я, я приблизно розумію, чому це є. Ну, звичка, ще раз, звичка. Я, я впевнений, що волиняни є патріотами України. Звичка, як то, до попа звикли і так далі, Бог один, щось собі.
То щось політика.
А може, як політика, чому так довго не приймали закон двадцять другий рік?
Та, так що
Я пам'ятаю дуже добре, коли я ще хотіла в двадцять другому році їхати в Почаївську лавру, і мене тоді сказали не, не лізти, влада прийняла е, нібито таке внутрішнє розпорядження, не провокувати ситуацію, хай собі там церкви сидять і нікого не дратують. Тут щось стається, і Зеленський раптом е, дає, махає рукою, забороняє.
не знайомий з Володимиром Олександровичем, не можу сказати, що там стається. Це, кажу, що час іде, і воно так еволюці... еволюційно-революційним шляхом рухається. Ти пам'ятаєш ще такі часи, коли і Петро Олексійович ходили дияконом в російській церкві, коли Гриценко брав е, шлюб в російській церкві, і якось так е, потрохи зараз вони б вже це не хотіли згадувати. І, і, там, і Володимир Олександрович не хоче, мабуть, вже згадувати, що, ну, видно, пробували, можливо, домовлятися, що самі перейдіть і так далі. Якось, ну, вже бачимо, що ну, домовляльні якісь епізоди йдуть. Я не знаю, чи тих дев'ять місяців вони вистачить для переходів. Ну, тобто, чи вони, вони можливо, в багатьох місцинах підготуються юридично, і то, що ви кажете, і будуть, і завалять суди позовами, і будуть, ну, і ще на півроку відтягнуть, ну, ще на рік відтягнуть, але це російської церкви не буде в Україні.
Я хочу повернутися все-таки на Львівщину і в ті громади, де ще є осередки е, Московської церкви. Е, чи тобі відомо, чи достатньо активними, переконливими, взагалі, якими там є голови громад? І яка їхня роль тут? Бо ну, вони представ... вони якби очолюють громади, вони безпосередньо контактують.
Ну, ви можете загуглити, ну, неактивні.
Неактивні. Власне, що там, мені важливо від тебе почути, наскільки тут важливою є роль голови громади.
Неактивні.
Тобто, якщо голова громади активний, то тоді цей процес відбувається швидше.
Після децентралізації, ну, і таке, яка там завершена, не завершена, голови громад – це місцеві такі, ну, князі, в них і фінансування, і так далі, вони дуже незалежні. При бажанні вони це все дуже можуть швидко, швидко зробити. Ну, але, ну, це, це ж не економіка, це ж не якийсь той... Ну, не, не, бач, ну, не, не бачив я виступів жодного голови громади, так, щоб він сказав, не буде в мене нічого. Ну, якось там.
Чутливе питання, те, що називають.
Та, що, ну, навіть лінії, ну, тут, лінії, тут, там, тут ж нема тіті-міті, так що тут зовсім, це коли, стик, ну, коли стикаєшся, це ж не є якась, що вони не патріоти.
Угу. Ага, ти думаєш.
Я впевнений, що вони на зустрічах з якимись там е, силовими органами і так далі кажуть, та ні, не потрібна нам тут ніяка російська церква, але щось самому робити, ну це ж, ну.
Да. Оце на кінець якраз в мене було питання, от що б ти сказав людям, які ходять в це У П Ц, і бабуся каже, та яка Росія, я дуже люблю Україну, причому чого ви вічно пхаєте ту політику до церкви? І ми навіть згадуємо цей собор е, на Короленка, зараз Бобанича, патріархальний, ой, патріарший їхній, чи як називається правильно, е, то там же ж він великим висіло банер такий великий про те, що не підтримують збройні ну, зброю, боже, що вони підтримують українську армію, що вони збирають на неї гроші, і навіть якщо походити по храмах, вони тобі будуть розказувати, що вони постійно проводять заходи на збори грошей.
Оце, ну, оце, оце ця небезпека, і вона і є, що навіть після переходу П Ц У вони можуть е, лишитися переконаними, е, е, ну, скажімо так, рашистами чи той.
Так вони не рашисти, вони кажуть, я люблю Україну.
Дивіться, давайте відрізняти цю бабусю затуркану і хитрого попа, який служить там з вісімдесятого року, з якого вже давно полковничі погони.
Угу.
Він ще прийшов молодшим лейтенантом.
Угу.
Тут є певна проблема, тому що коли всі священники, особливо на, я думаю, що всі, це моє таке оціночне, в вісімдесятих, вісімдесятих, шістдесятих, які призначалися на службу, вони точно або були працівниками К Г Б, або співпрацювали з К Г Б. Отримати тут так просто парафію було дуже важко. І ці люди ще існують, до речі, вони існують. Вони прийшли в П Ц У. Ми теж про них знаємо. Деякі займають дуже чільні посади в П Ц У, керують семінаріями. Ну, ми, ми їх знаємо.
Але, я так розумію, хтось контролює цю ситуацію.
Я надіюсь, ну, я не діючий офіцер С Б У, не, не можу вам такого сказати, але точно я, ну, та знають, звісно, що знають. Але це люди, ну, вони покаялися, перейшли. Є в нас люди, які в нас перейшли в П Ц У, але їх висвячував Гундяєв. Як то кажуть, саме смішне, що мене, що мене оце насторожує, не буду називати цю людину на перший раз. Всі згадки про це, що він там висвячений з, ну, з кешу, з, з Гугла стерті. Значить, на що ти стирав? Ну, якщо ти було таке, покайся, і то це ж хтось сплатив гроші, щоб це технологічно, але певні речі і пам'ять людська не горять. І, на жаль, не горять розписки К Г Б. Ну, то це є така проблема, тобто, звісно, що ну, є презумпція невиновності, людина там покаялася, перейшла, я буду в П Ц У, а чи він духовно змінився, це... Оці бабусі, ну це нещасні люди. Ну, що там? Оці що? Кажуть, що там Бог один, це все політика. Це, не, це нещасні зомбі, а їхні пастирі це набагато небезпечніші.
Дякую, дякую за цю розмову. Будемо після Нового року, після їхнього, як кажеш, Різдва, знову повертатися і підсумовувати, що ж, що ж скільки лишилось нас парафій у Львівській області.
Тьфу, тьфу, тьфу.
Ні, ми будемо сподіватися, що їх не лишиться на той час.
Будемо за це молитися.
Але молитися мало, ні?
Молитися мало. Треба, треба ще й донатити на Зе Се У і щось робити.
Будемо над цим так і робимо. Дякую.
Отже, як ми дізналися зі слів